Вчора на засіданні Погоджувальної ради ми передали Рибаку проект постанови за підписами трьох керівників фракцій. Це проект постанови про відновлення редакції Конституції дві тисячі четвертого року. Ви пригадуєте, що наші політичні опоненти брехали українському народу про те, що начебто немає узгодженої позиції трьох опозиційних сил. Вона є, ось вона викладена в цьому документі. І ми вимагаємо від Рибака не порушувати закон і Конституцію, негайно зареєструвати цю постанову, включити її до порядку денного і пропустити через комітети для голосування в парламентській залі. Е, щойно вернулись наші депутати з сектору реєстрації законопроєктів. Там взагалі просто зачинили двері по вказівці Рибака і відмовляються не те, що реєструвати постанову, а навіть спілкуватися з народними депутатами України. Саме тому заблокована парламентська трибуна, тому що законодавча ініціатива трьох опозиційних фракцій, яка відповідає закону і Конституції, заблокована рішенням голови парламента, так як вони не реєструють наш законодавчий акт. Це той законодавчий акт, який вимагає український народ, і це той законодавчий акт, який відповідає і рішенням Конституційного суду, і самій Конституції, і чинному закону про регламент.
Що в цьому законодавчому акті?
Ось, будь ласка, три керівника опозиційних фракцій. Ось сам текст, як він називається. Погляньте, будь ласка.